Готуємо неймовірно смачний торт п'яна вишня. Для цього випікаємо шоколадний бісквіт. Рецепт ідеального бісквіту ви знайдете в мене на каналі. Після випічки бісквіту зрізаємо верхню частину тортика приблизно 1/3 і кладемо в сторону. З іншої більшої частини вирізаємо серединку, як на відео, і кладемо окремо подрібнений бісквіт. Крем готуємо з м'якого сиру та вершків з додаванням цукрової пудри. Все це додам в описі під відео. Вишеньки без кісточок замочуємо в коньяку з додаванням цукру і трошки їх проварюємо, доводимо до кипіння. Потім крем додаємо до частини бісквіта подрібненого і гарно перемішуємо. Все як на відео. Потім починаємо заповнювати тортик. Спочатку пропитуємо вишневим соком. Гарно пропитуємо і починаємо складати тортик. На дно викладаємо, заповнюючи пустоту кремом з бісквітом. Потім зверху додаємо вишні. На вишні кладемо ще один шар крему з бісквітом. Гарненько його заповнюємо до країв. Дивимося все як на відео. І ще додаємо один шар вишень. Потім зверху накриваємо тортик кришечкою. Ставимо в холодильник на ніч, дістаємо зранку, пропитуємо зверху вишневим соком і поливаємо шоколадною глазур'ю. Рецепт її також додам в описі. Зверху я прикрасила горішками. Торт вийшов дуже смачний і солодкий. Поєднання вишні та шоколаду, як на мене, це ідеальний смак. Спробуйте і ви, зберігайте собі рецепти, пишіть коментарі, якщо виникли якісь питання. Смачного!